Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, любі українці, давайте поставимо собі таке просте запитання, яке поки що ніхто не ставить, а в нас же канал непростий, так, і не для простих людей, а для людей мислячих, думаючих, міркуючих. Так от таке просте запитання. Як ми з вами дожилися до війни і геноциду, чергового геноциду нашої нації на нашій же землі чужинцями? Як так? Чому так? Давайте для того, щоб зрозуміти, чому так, та завжди все найкраще можна зрозуміти в порівнянні. Так, є такий закон, науковий метод порівняльний. Так. Тому ми будемо користуватися науковим методом, але просто на пальцях я пояснюю вам, любі українці, тому що треба пояснювати. Це має держава цим займатися, освіта, просвіта, але в нас поки що цього всього немає. От коли буде українська Україна, от тоді ми, напевно, так, будемо виховувати своїх дітей так, як виховують своїх дітей в єврейському Ізраїлі. Так. От такі пироги, любі українці. Так ось, нам століттями і останні 30 років морочили голову про братній російський народ. Так. В останній час дійшли вже до того, що він не братній, а один народ із московитами. Ну це ж для них характерно. От Путін виступає як класичний андрофаг. Тобто бреше, так, в очі просто, один народ. Так. Коли ми ні слом, ні духом, ні генетично, ні ментально, ні культурно, ні в яких інших сенсах до московитів ніякого відношення не маємо. А ось Ізраїльтяни дійсно брати із арабами. Так, кревні брати, генетичні брати. Ізраїльтяни і араби. Але вони ментальні вороги. Так, і в Ізраїлі з 1948 року, тобто з часу його заснування, держава чітко, її освіта і просвіта говорили, хто є хто. Не парилися, не розповідали байки, що це ж араби, це ж наші кревні родичі, тому це тільки в братньому союзі з ними вільний Ізраїль можливий. Без нього про це не може бути й мови. Я просто переказую слова оцього сифілітіка Леніна, так, в якому в голові вже спірохети так завелися, який отаку муть говорив, а нас примусили вчити оцю дурь в університеті. Так, що тільки в братньому союзі українського і російського народів вільна Україна можлива. Без нього про неї не може бути і мови. Так. Ну, чергова брехня. Та там все на брехні, вся. Все, що є в Московії, це брехня. Так, це диявольщина, це сатанинство, тому що, ну, ім'ям сатани є брехня, а московита вся. Ну, тільки розкриває рот, він бреше. Це генетично закладено з часів андрофагів. А в нас там як люди міняли прізвища, так, на московський лад, щоб бути схожим на кого? На андрофагів людоїдів. Це говорить про те, що вони не розуміли, не знали. Так, та й зараз, ну скільки їх там от зайде в мій канал і послухає, і прочитає, що зрозуміє. Ну, 1000, ну, може, й 2000, а останні всі. Це держава має займатися. Освіта і просвіта, а там невігласи сидять у цій освіті і просвіті, які взагалі ні бе, ні ме. Так, <laughs> як казали там в Радянському Союзі, був такий Гафт, артист кіно і театру, який казав про такого Ланового. Так. Ну, генетичний українець, але ментальний ненависник України. Так. Не может ведь ни бе, ни ме, хоча читает Меріме. Так.
Як він там? Он голубой герой, любовник, то лейтенант, майор, полковник, еще немного поиграл, и вот он полный генерал.